Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не викладав два дні відео в основній сітці каналу, тому що в мене велике горе. Померла моя, померла моя рідна тітка. Померла рідна моя тітка. Померла мамина сестра. Єдине, єдине, що зв'язувало мене з минулим, коли вся сім'я наша була велика, дружна, коли ми збиралися, коли ми були разом. А багато хто казав, чому ти не викладаєш відео, чому ти не критикуєш владу, чому ти не говориш про Курський котел, в якому тисячами гинуть наші хлопці. Чому, чому, чому? Ви знаєте, я не боюсь говорити правду, не боюсь за нічого взагалі. А зараз тим більше, я просто скажу, чому ми програємо війну? Ні, ми не програємо війну. УКРАЇНА не програє війну, українці не програють війну. УКРАЇНА просто стікає кров'ю. Ми просто стікаємо кров'ю. Прості українці стікають кров'ю. Тому що з чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася російсько-українська війна, одинадцятий рік воюють прості українці, які вже закінчуються, які просто стікають кров'ю. УКРАЇНА не програє війну. Ми просто стікаємо кров'ю, все. Останніми, останніми каплями крові ми стікаємо. Патріотів практично вже немає. Всі патріоти, патріоти на тому світі. Залишаються ще ті, хто на фронті з останніх сил стримує рашистську орду. УКРАЇНА не програла. Вона просто стікає кров'ю. Ми не могли виграти цю війну. Ми не могли, тому що жодна країна світу не виграє війну, коли кожен день в ній крадуть. В Україні кожен день крадуть, не боючись нічого. Крадуть, як в останні часи. Тому ми не можемо виграти війну. Ми не можемо виграти війну, тому що ті, хто давав присягу, Тих, кого ми годували, кормили, ті, хто виходили на пенсію в тридцять п'ять-сорок років, відмовились воювати. Просто відмовились воювати. Відмовились воювати чиновники, депутати, сім'ї їхні, діти, куми, приближені, святи, свати, ТЦКшники, поліцейські, військові пенсіонери, ті всі, хто давали присягу і жили за рахунок простих українців. А помирають зараз прості українці, і на Курщині гинуть прості українці тисячами. Україна не програє, ми просто стікаємо кров'ю. Стікаємо кров'ю прості українці. Чому ми програємо війну? Ви знаєте, я скажу, не знаю, сподобається комусь, не сподобається. Будуть критикувати, будуть щось писати, але я скажу правду. Я завжди кажу правду. Після страшних днів розстрілу Майдану, коли Майдан виграв, коли ми вистояли, виграли, я казав, беремо владу в свої руки. Тоді, коли на Майдан з'їхались вся Україна, коли на Майдані були всі разом, україномовні, російськомовні, болгаромовні, румуномовні, молдавомовні, всі тоді були на Майдані. Всіх об'єднувала тоді одна ідея – великої, вільної, незалежної України. Тоді я казав, хлопці, беремо владу в руки. Не взяв Майдан в руки. Не послухали мене, не послухали ще розумних хлопців, да, які казали, Майдану потрібно було взяти владу в руки, а Майдан віддав. Трагедія українського народу і, і те, чому ми зараз на краю прірви, що в дві тисячі чотирнадцятому року, році хлопці-майданівці, які витягнули той Майдан, які вистояли, віддали владу в руки. Віддали владу в руки чорношляпим. Чорношляпим. Не покарали нікого з тих, хто вбивав, розганяв Майдан. Вони і зараз в регіонах при владі. Тому так і пішло. Одинадцятий рік прості українці проливають кров. Ми просто стікаємо кров'ю. Ми не програємо війну. Прості українці просто стікають останніми каплями крові. Все, крапка. Якщо б воювала вся Україна, якщо б воювали не тільки бідняки, а й багаті, Результат війни був би зовсім інший. Але маємо те, що маємо. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Україна не програла. Ми просто стікаємо кров'ю.